Коли для одних зниження температури на стовпчиках термометра значно помітно,
В рукавицях мы даже в плюсовую температуру ходим.
то для інших людей морозна погода не завада.
Гарно, морозно, сонячно, комфортна температура, хай буде.
Полтавка Наталія Михайлівна говорить, немає поганої погоди, є поганий одяг. Перемерзати зараз ні, бо лікуватися дорого. Років десять тому відчула на собі наслідки переохолодження. Нині виходить на вулицю тільки тепло одягнута.
Вдягайтеся, буде все хорошо. До тіла обов'язково натурально, якась футболочка, светрик, зверху пальто, шапочка, щоб прикрити вуха.
Переохолодження або обмороження – прямі наслідки низьких температур, кажуть фахівці. А головне – вчасно звернутися до лікарів.
Повинні перемістити пацієнта в тепле приміщення, зігріти його, напоїти гарячими неалкогольними напоями. Ні в коєму разі ми не розтираємо йому інтенсивно пошкоджені кінцівки, тому що ми можемо нашкодити, допомогти йому розтягнутися, саме головне – це його зігріти.
Ступенів обмороження існує чотири, проте їх можна одразу не відчути, наголошує лікар-терапевт Оксана Сумко. Проте найчастіше трапляється перший ступінь, додає медик.
Це бліді кінцівки, зачасту це пальці, на обличчі це ніс, вуха, можливо, навіть набряклі і дещо знижена чутливість. Допускати цього не потрібно, тому що це порушується живлення тканин в першу чергу, це і візуально негарна картинка, да, ми маємо, ну і так само судинні порушення.
Щоб уберегтися від переохолодження, полтавці та гості міста використовують різні методи. Хтось за допомогою теплих речей та аксесуарів, хтось гріється напоями.
Обувь особенно, да? С натуральной тканины должна быть обязательно.
Ну, обув обов'язково, так.
Тогда тепленькая. Рукавички должны быть не, не, как, не перчаточки, а рукавички. Тогда тепленько ручкам.
Греемся кофе, глинтвейны, когда продаются.
Гріємося кавою, глінтвейни, коли продаються.
А так движение главное, поэтому так.
А так рух головне, тому так і гріємось. Рукавички в нас тільки дитина носить.
Рукавички у нас только ребенок носит.
У мене куртка, я навіть головний убір не ношу, мені не холодно.
Мы как курточка, даже шапку не ношу, мне не холодно особо, поэтому.
Щоб жоден мороз не зміг вам нашкодити, фахівці радять одягатися в кілька шарів одягу, обов'язково носити капелюх, а шкарпетки та устілки мають бути з натуральних матеріалів, які відводять вологу.